Привіт! Це канал Phoenix Kyokushin Academy. Сьогодні ми розберемо один з ударів у кіокушин карате Seiken Tate Tsuki. Сейкен тате цукі – це прямий удар кулаком, під час якого кулак перебуває у вертикальному положенні. Удар виконується з положення хікіте. Щоб правильно виконати цей удар, стаємо у стійку йой дачі, спину тримаємо рівно. Руки розташовуємо у початкове положення. Одна рука попереду, кулак у вертикальному положенні, лікоть трохи зігнутий. Інша рука знаходиться в хікіте. Рука, що б'є, рухається вперед по прямій лінії. Протягом усього удару кулак залишається у вертикальному положенні. Інша рука одночасно повертається у положення хікіте, тобто відводиться назад до пахви, забезпечуючи рівновагу та підсилюючи удар. Дистанція виконання середня або ближня. Удар має три рівні виконання: Джодан, Чудан, Гедан. Пам'ятайте, що правильна техніка – це ключ до успіху в карате. Практикуйте регулярно, і ви досягнете результатів. Осу.